У зоні бойових дій двоє бійців Волинської сотої окремої бригади територіальної оборони поповнили колекцію трофейних ворожих безпілотників. Як повідомили у прес-службі бригади, саме в той момент вони перебували на чергуванні і раптом почули дзижчання ворожого безпілотника.
Цей дрон, він, скоріш за все, що звичайну розвідку виконував. Але це, ну, це не гарантовано, тому що як тільки його посадили, ну, в першу чергу це його підловили, на коли він повертався вже додому. Тобто вже заряд акумулятора був досить слабенький, бо там також є свої нюанси боротьби з дронами. Ну, там в кого крепший акумулятор? Чи в дронові, чи в антидроновій рушниці. Перемагає, в кого більше заряду, той виграв. Якщо там рушниця слабша, дрон просто тікає, і ти нічого не зробиш. Одним словом, підловили його, на, коли він вже вертався, тобто заряд був слабий. Е, зловили на антидронову рушницю і ну, посадили, виснажили, так би мовити. Але знову ж, після того, як посадили, через деякий час почався досить таки серйозний обстріл, артобстріл. Тобто, ну, не зря він там літав. Але нічого, знайшли, неушкодженим. Якщо наші хлопці перешиють, все добре це і зроблять, ще послужить нам.
В цей момент вони вміло застосували антидронову рушницю, захопивши дрон, змусивши його зависнути в повітрі, волинські тероборонівці тримали його доти, доки у тоді ще ворожої пташки не розрядився акумулятор. Посадити дрон вдалося просто-таки ювелірно, той не зазнав жодних пошкоджень.
Кожен знає вже з нас, оскільки ми не перший місяць, як тільки з'являється ворожий дрон, це відповідно автоматично ми повинні йти в укриття, бо за ним буде слідувати ворожа артилерія. Перші місяці дрони висіли чужі до сімнадцяти годин. Ми фактично не могли підняти голову доверху. Але поступово, поступово і самі навчилися, і з'явилися у нас антидронові пушки.
Тож тепер ворожий «Мавік» перетворився у вправного українського сокола і поповнив парк наших безпілотників.